Якби треба було викинути все і залишити лише 5 доглядових засобів, я би обрала саме ці, тому що з ними моя шкіра виглядає просто ідеально.
То
Перше в цьому списку це сироватка із Clinical. Вона є з ретинолом і вітаміном С.
С.
Завдяки ретинолу вона працює на якість шкіри, вирівнює текстуру шкіру, покращує тон.
Вирі.
При цьому її розхід мінімальний, потрібно лише 3 краплі.
Тон. Засіб.
Засіб номер 2 – це крем від Biologique Recherche. В принципі, будь-який їхній крем мені дуже подобається. Обирайте за своїми потребами шкіри.
Тури.
Тут у мене новенький ізоплацента, регенерує шкіру, працює над її кольором, текстурою, а також бореться з постакне.
Ю. Або.
Або ще крем колаген від них же, він супер універсальний, має дуже легку текстуру, зволожує та відновлює щільність і пружність шкіри.
Ний. Шкіри.
Баночка номер 3, без якої я не обходжуся зимою, це крем Гідравіт. Він мені дає супер глибоке і тривале зволоження, таке, яке не дає жоден крем.
Від. Крем.
Баночка номер 4 – це гель для вмивання із Clinical.
Мікал.
Кращий з усіх, має у складі кислоти, супер очищує, мінімізує пори, але при цьому дуже дбайливий.
Сути.
І баночка номер 5 – це ранковий крем, сироватка, гель, не знаю, як його назвати, від Гідрапептайд.
Лівий.
Він з вітаміном С є найкращим антиоксидантом, класно зволожує шкіру та захищає її від впливу зовнішнього середовища.
Тайт.